В Центрі соціальних служб створено службу соціально-психологічної підтримки ветеранів та членів їх сімей, спеціалістами і силами якої надаються соціальні послуги членам громади, да, від ну, даної категорії населення. В службі працює з минулого року по лінії Міністерства ветеранів було проведено конкурс і створено в громаді дві посади фахівців із супроводу ветеранів. І ці посади введені в штат Центру соціальних служб, саме в службу соціально-психологічної підтримки ветеранів. Наразі один фахівець вже працевлаштований, готується міністерство до наступного етапу конкурсу, тому будемо чекати наступних фахівців, тому що вимоги дійсно високі і по освітам, і по функціоналу, і перевага, максимальна перевага надається ветеранам по, по принципу рівний рівному. Зараз ще
Для них уже проблеми ветеранів зрозумілі.
Так.
так, в тому, в тому числі, тому чекаємо нові кандидатури нових фахівців, які будуть, прийдуть в команду і будуть якісно надавати послуги в громаді саме ветеранам та членам їх родин.
Олег Михайлович, давайте з вами познайомимося ближче. Розкажіть трішечки про себе, про безпосередньо функції, які ви виконуєте. Ми вже почули про категорію людей, з якими ви працюєте.
Ну, да.
Які, з якими питаннями ці люди можуть до вас звертатися?
Ну, якщо то коротенько про себе, я е, народився в Смілі, тут закінчив школу, е, потім, ну, як у багатьох, закінчив інститут іноземних мов в Києві. Е, працював, а е, коли почалося повномасштабне вторгнення, я е, приєднався до лав Зе Се У, е, ну, конкретно тероборона, наш Смілянський батальйон, я там служив. В травні цього року я був звільнений у відставку за віком. Ну і після невеликого відновлення пройшов комісію і працевлаштований з листопада минулого року, працевлаштований на посаді фахівця супроводу ветеранів в нашій Смілянській територіальній громаді в Центрі соціальних служб. Ми опікуємося ветеранами, членами сімей ветеранів, членами сімей загиблих, зниклих безвісті, членами сімей і постраждалими безпосередньо в результаті Революції Гідності, і також особами, які мають особливі заслуги перед батьківщиною.
Це Герої України, кавалери орденів українських, ну і так далі. Ми супроводжуємо ветеранів, членів сімей по різних питаннях, які виникають після повернення побратимів і посестер з війни. Причини повернення, ну, наразі можуть бути різні. В основному це по здоров'ю або за сімейними обставинами. Деякі ветерани повертаються так само, як і я, за віком. І коли вони повертаються до цивільного життя, звичайно, виникає багато питань, які пов'язані, по-перше, з медичними питаннями, тобто це відновлення і фізичне, і психічне відновлення ветеранів, далі соціально-економічна реабілітація, тобто залучення ветеранів в економічне життя громади. Так само суттєва частка питань стосується юридичних різних питань, бо дуже часто буває, що повертаючись в цивільне життя, у хлопців не вистачає багатьох документів, які <clears throat> повинні були бути оформлені військовими частинами, в яких вони проходили військову службу. Також ми співпрацюємо в цьому питанні із безоплатна правнича допомога нам надає в цьому питанні безкоштовні для ветеранів послуги. Також ми працюємо над питанням можливості надання ветеранам спортивної реабілітації, участі в змаганнях. Ми надаємо наші послуги, ну я, зокрема, надаю послуги тільки тим ветеранам, які зареєстровані в нашій територи... Смілянській територіальній громаді. Чому? Тому що в інших територіальних громадах є такі самі посади введені, і в багатьох із них вже працюють спеціалісти, фахівці з супроводу ветеранів в інших територіальних громадах. Вони опікуються своїми ветеранами безпосередньо з їхніх територіальних громад. Але є питання, що не у всіх громадах ще є відібрані кандидати і працевлаштовані. Це, звичайно, питання нагальне. Але в такому випадку в тих територіальних громадах, де немає фахівців, вони звертаються в ЦНАП або в інші територіальні органи, де їм можуть надати подібні послуги.
Послуги.
Так,
Якщо говорити в межах громади, то комплексні послуги ветеранам та членам їх сімей надаються тільки в співпраці кожної установи, яка організації, яка дотична до надання таких послуг в громаді. Це і центр зайнятості, це наш міський ЦНАП, де є єдине вікно для ветерана, так само і в центрі зайнятості є єдине вікно для ветерана. За потреби відділення пенсійного фонду, це наша медицина і первинка, да, і, і стомат-поліклініка, тому що безоплатне послуги з безоплатного зубопротезування та лікування зубів надаються.
протезування.
Тому тільки спільними зусиллями, тільки комплексно, тому що сама по собі послуга адаптації ветерана – це є комплексна послуга, яка в собі може містити дуже багато, починаючи від первинного консультування, да, і інформування людини, що можуть бути в громади, надання такої собі дорожньої карти для ветерана, да, як далі діяти, до, до супроводження і представництва інтересів в тих чи інших установах і організаціях за потреби, якщо людина маломобільна або за, за якихось причин не може сама цього зробити. Тому фахівець із супроводу ветерана чи фахівець із соціальної роботи супроводжує і допомагає у вирішенні тих чи інших питань. Що стосується співпраці поза межами громади, це у нас в області є, є, по-перше, табір «Максимум», який займається, на базі нього створено такий, такий реабілітаційний центр, да, вони займаються відновленням, допомогою, так само там є юристи, психологи, вони залучають родину ветерана і на своїй базі там, протягом тижня, до прикладу, вони займаються відновленням, активним, максимально наповнюючи день, починаючи від арт-терапевтичних заходів до, до спортивних заходів. І коли ветеран повертається в громаду, у нас є з ними співпраця, зворотній зв'язок, і ми знаємо, з чим ми, да, направили родину в табір «Максимум», і з чим табір повертає родину в громаду. Тоді ми продовжуємо тут уже далі співпрацювати з родиною, тримати комунікацію і, і зв'язок.
Ми плануємо все-таки з ветеранами групи взаємопідтримки, взаємодопомоги, і це будуть колективні групи такі. Бо досвід показує, що ветерани все-таки спілкуються між собою набагато ну, вільніше і Швидше йдуть на контакт ветеран з ветераном або з ветеранкою, ніж, скажімо так, з цивільними людьми.
Тобто групова робота, вона теж є ефективною і теж плануєте її.
Так, так, вона ефективна, і е, якщо ветеран якийсь приходить в цивільне життя, а деякі ветерани вже, е, ну, скажімо так, адаптувалися до цивільного життя, то вони краще розуміють того, хто прийде, і як йому діяти, як йому себе вести в сім'ї, в громаді. Тому це дуже важливо, щоб ветерани підтримували ветеранів.
Що стосується родин, є групи взаємопідтримки родин, які чекають, тобто дружин, матерів, чоловіки, близькі, діти, яких зараз виконують обов'язки. Так само є групи для дітей. Вони вже працюють, вони продовжують працювати, вони е, адаптуються, вони поновлюються, нові, нові методики, нові інструменти в роботі, нові заходи. Але групова робота – це не тільки про, про роботу там конкретно там з самими ветеранами, а й з охопленням всієї родини, тому що коло соціальної підтримки має бути готовим до повернення. Так само залучаються неурядові, міжнародні, громадські організації, благодійні фонди, релігійні громади, які, які готові долучитись до надання психологічно розвантажувальної, підтримуючої, адаптаційної, реабілітаційної послуги.
За ті півтора місяці, що я працюю, ми вже охопили нашими послугами дванадцять ветеранів і сімей з тих категорій, що я зазначав раніше. Це і учасники бойових дій, і інваліди внаслідок війни, і родини загиблих, і учасники війни, які зараз ще, на жаль, не мають статусу учасника бойових дій, але ми працюємо над тим, щоб відновити документи, які необхідні для того, щоб надати ці статуси особам, які вже звільнилися за різних обставин, але ще не мають посвідчень учасників бойових дій. Тому ну, за цей короткий період дванадцяти родинам і ветеранам ми вже надали послуги, і тому, користуючись нагодою, запрошую всіх зацікавлених ветеранів, ветеранок, членів сімей Телефонувати в наш центр за вказаними телефонами, звертатися. Ми зробимо все можливе, щоб допомогти в ваших питаннях, розв'язати їх успішно. Тому запрошую до спілкування і відвідин нашого центру по вулиці Дорошенка, чотири.